Всім добрий день! Сьогодні друзям з Ютубу і Тіктоку. Стою, як бачите, з іграшками, бо хочу вам сказати одну новину. Тільки для підписників RoNi, хто з нами завжди і не завжди, а хто хоче бути з нами, зараз іде знижка на всі іграшки мінус 15%. Там є звичайні певні умови по купівлі, але для наших підписників цих умов немає. Просто мінус 15 від ціни сайту. Іграшок насправді є дуже багато різних, великих, маленьких, навіть такі пальчики на ручки. Тому, хто би хотів придбати якусь іграшку і вам актуально, то пишіть, є час замовити, бо знижка там є тимчасова. Так, Галюся, якщо там хтось щось пише, ти обов'язково нам озвучуй.
Обов'язково. Угу.
<laughs> Давайте я почну з того, що ми почали отримувати акційні товари, і вони, звичайно, теж є тимчасовими, тому що знижки приїхали товари і більше тих цін не буде. Отже, я почну з цієї подушечки. Всі, хто замовив її, вона є в наявності і вже можна приїжджати забирати. Вартість цієї подушечка на сидіння тут зачіпається, було 375, ціна зі знижкою 190 гривень. Поїхали далі. Ось ці коврички, я в них просто влюбилася. Вартість їхня була повна 900 гривень, а ціна зі знижкою
625.
625 гривень. Тут є розмір, вже вам кажу, 60 на 90. Він іде повністю прорезинений. І ось така чорна, така груба ця. Вона може бути як в ванну кімнату, так і при вході ні, я би не ставила, а десь біля ліжка або в дитячу кімнату. Вона дуже такий великий має ворс, він є чорного кольору, переливається ніби фіолетовий, але він не фіолетовий.
На відео просто він такий сірий.
Та, світліший, а насправді він чорний.
Сірий, так, ну він такий темно-чорний. Давайте поїхали далі. Хочу вам показати акційні пілери. Повна ціна будь-якого з них 375 гривень. Но якщо ви підписники RoNi, то вартість однієї цієї пілера або цієї 275, а в комплекті всього лиш 500 гривень. Дуже класна пропозиція. Хто хоче побачити, як вони в дії, у нас є в Тіктоку з Галічкою змагання, як ми чистили картопельку і інші ці. Далі перейдемо до акційних мега крутих пропозицій. Не знаю, чи вам видно цю тарілочку. Я її показувала, як була в Кракові. Тут діаметр 33 см.
Вона досить висока, десь 8 см за висотою. Повна її ціна 500 гривень, а ціна зі знижкою всього лиш 130 гривень. Це для тих інформація, хто її замовляв, так як приїхала тільки певна частина. Ми всім дали рахуночки. Хто отримав рахунки, будь ласка, оплачуємо, бо неоплачені товари не зберігаються. Далі <clears throat> показую дуже класну пропозицію. Вартість оцих рушничків, які йдуть ляні з бавовною, натуральні, дуже-дуже приємні такі до кухні, дуже класний колір. Вони йдуть льон і бавовна, повна ціна 375, а зі знижкою, дівчатка, увага, лише 100 гривень за 4 штучки. Це дуже-дуже крута пропозиція. Це була, називалася пропозиція тута і дішей, тобто ціна вже і сьогодні, і тільки в цьому магазині. Тому я не стрималася і викупила 200 таких рушників. Далі, поїхали. Пам'ятаємо, що у нас є рукавички для саду-городу, для роботи у домі. Вони дуже приємні до тіла. Як бачимо, Італія. <laughs> Дуже-дуже класні вони в роботі з домашніми справами. Є на більшу ручку і на меншу. Вартість всього лише 87 гривень. Далі хочу вам показати такий топчик. Це такі мочалки для душу, які 3 штучки всього лише 125 гривень.
Угу.
Хочу вам сказати, що вони не розлазяться, як, можливо, хтось мав колись такі інші, не ікеївські, то має якийсь поганий досвід, то ці дуже-дуже добре зроблені і дуже якісні. Хочу сказати, що ми також маємо натуральні губки, але не в цьому ефірі.
Угу.
<laughs> Розкажу, потім зробимо, що в нас є натуральних речей, зробимо якийсь окремий ефір. Як вам такі, дівчонки?
Угу. Угу.
Поїхали далі. Ось приїхали такі новиночки до нас. Це є підставки на ложки і вилки.
Угу. На оцьому першому.
Вартість 162 гривні, це є метал і тут є такий піддончик. Дуже класно виконані, є такі ще більші за 250 гривень. У кого біла кухня, буде дуже-дуже класно ложки, вилки, різні прибори складати. Тепер увага, подивіться, яка крута до нас приїхала, вже вам показую, салфетничка.
Ота вона. Салфетниця. Якраз і питають.
Так.
Якраз питають, які є.
Дуже класні салфетнички, в нас є дуже багато, але це новиночка. Тільки погляньте, яка вона крута. Вона виконана з металу і тут ідуть квіточки. То отак виглядає без салфеток. Якщо ви сюди покладете чи білу, чи чорну, чи червону, буде бомбезно виглядати. Вартість її 225 гривень.
225, здається.
Бачите, щоб не царапало, воно має тут такі штучки, щоб воно собі скользило цей. Далі показую вам чорну, то така теж новиночка, тут 312 гривень.
Оце йде такий обтяжувач, тобто ви кладете чи маленьку, чи велику, можна на природі, поставили таку, і воно дуже-дуже стильно виглядає. Також це наша новиночка. Далі, подивіться, які прекрасні приїхали кувшини. Тут йде золота, така, вона не линяє, щоб ви не переживали. Можна ось так, ви будете лити. І тут, бачите, є, можна робити, щоб воно було або закрите, щоб не переливалося. Отак воно не буде проливатися. Тут є гумка, можна навіть десь в дорогу з собою брати. Це є скло і метал, вартість 1040 гривень. Не знаю, чи вам добре видно. Давайте по смаколиках. Тут, до речі, приїхали також акційні такі таці. Вартість була 250 гривень такої таці, але вони приїхали суто для тих паняночок, які їх замовляли. То було 250 гривень, це її акційна ціна. Це така кльош, наразі вільних немає, тому інформація для тих, хто <clears throat> замовляв. Далі. Я спеціально завжди купую товари, які не мають жодної хімії щодо солодощів. Тут іде повністю складник натуральний, вартість таких фруктових, і це є фруктові, це є ягідні. Вартість 65 гривень. То такі желейки, але натуральні, жодної хімії. Далі по смаколиках, дівчатка, дуже смачні, просто неймовірні смаки. Також натурально 105 гривень, тут 180 грам такі тістечка. Ще одні за 105 гривень тістечка. Такі <laughs> смачно виглядають.
Але смачно виглядає. Угу. Ті, що ми не пробували.
<laughs> А ці пробували, правда?
А ті пробували?
Ці бомбезні.
Там, ті ми пробували.
Дуже все смачне, натуральні, то є з шведського дворика з Ікеї. Також ми маємо дивний товар для вас. Це є натуральні чіпси, що можна давати навіть діткам. Оці йдуть з цибулькою і кропом, а ці взагалі тільки з сіллю. 85 гривень. Це такі, як жарена бульба у бабці в чавунній сковорідці. Зразу кажу, дуже-дуже смачна. Далі неймовірно смачні цукорки, це Даїм, 390 грам, ой, 460 грам, 390 гривень. Тут іде нуга і карамель, нуга і такий, одним словом, одні натуральні
Апельсинку чути.
Знаєш, на українську перекласти "дай їм".
складники. Дай їм.
Дай їм.
<laughs> Давайте далі поїхали. Хочу вам показати дуже отаку класну стіну. Ціна 240 гривень за неї. Хто з нами на закупах онлайн був, там була інша ціна. Ось така дуже-дуже класна. Її можна зробити, наприклад, у вас є між сусідами там ДСП стоїть або стоїть якась сітка. Ви хочете прикрасити свій балкон, поставили ось такі плиточки, і у вас просто цвітучий красивий балкон. Або десь у вас там треба щось сховати на стіні чи зробити фотозону. Дуже класна така пропозиція в районі 200 гривень. Далі, оце такий ковричок для сушки посуди 140 гривень. Він розкладається, досить таки великий. Що там, Галюся, скільки з нами людей?
Ну, іменно зараз 12, але було 150, потім 100, 180.
Всі пішли нам писати, що хочуть замовити.
Так. Так, дивіться, маємо дуже класні запахи в машину. Скоро там мають бути оголошені переможці, хто їх виграв, то ми вже з понеділка це зробимо. Запахи дуже-дуже приємні. Запах машини лише 120 гривень. Це дуже-дуже хороша пропозиція. Вони є жіночі, чоловічі і дуже-дуже приємні. Також ми маємо запахи для дому 215 гривень. Ну це треба приходити нюхати або довіритися нашим менеджерам по запаху. Далі, пам'ятаєте, я ставила пост на ось такі сумочки. Ці сумочки йдуть зараз, наприклад, на пляж, ви берете мокрі трусики, купальник, чи вам треба якісь документи, ви ось так от закручуєте, і вона не пропускає вологу. Вони є протестовані, можете не хвилюватися, отакі застібки, і воно зовсім не пропускає вологу. Вартість 125 гривень. Маємо ось такі мисочки, набір мисочок, які ось тут прорезинені. Вони не слизгають, тобто в них можна збивати і лити з таким носиком. Вони є в різних кольорах. Біла, зелена і голуба. Вартість 250 гривень. Далі, дуже популярною у нас є, особливо коли ми продавали взуття минулого тижня, ось такі ложки. <clears throat> Такі ложки взуватися. 212 гривень. Вона виконана з металу. І бажано робити на неї самовивіз нашого магазину, який знаходиться у Зимній Воді, тому що доставка вартість практично ложки. <clears throat> Далі бачимо, що до нас доїхали ось такі відкривашки, вони є універсальні, вартість 215 гривень.
50.
Ой, 250 гривень.
250.
Так, хто замовляв, у нас ось такі зіп-пакети багаторазового використання. Вони йдуть на двойних замках, 2,5 літри, зі знижкою ціна 105 гривень. Вони вже приїхали, можна за ними їхати і оплачувати рахуночки. Далі маємо ось таку сковорідочку на всі види плити. Вона дуже якісно виконана, нічого не пригорає. 17 см, тефлонова 250 гривень. Далі переходимо сюди. От. Це теж була акційна ціна, повна вартість 600 гривень. Це є ось така ваза або каравка, вони кажуть на неї. Тобто
Кувшин, графін.
Кувшин.
графин, кувшин. Це ось так наливати, дуже зручно, не зализується. Це є лімітована колекція і до неї йде паличка. Вам покажу, може хто знає, знайомий з Ікеї, ось така назва. Це була знижка на неї майже 75%, ні, 50% чи більше трошки.
50.
Вартість 250 гривень.
Далі поїхали. Ось такі вази, це новинки в ікеа. Вони є більші і менші. Ось така ваза є за 250 гривень меншого розміру. І ось ця велика 375 гривень. Дуже гарно виглядає наживо.
Як хрустальна, дуже груба.
Ну, далі вже приїхали акційні ось такі на круглий стіл, 150 діаметр.
Скатертин.
Обрус на стіл. Він йде повністю натуральний. Тут йде льон і бавовна. Дуже гарно виглядає до тих рушничків. Взагалі, якщо зробити такий комплект, то дуже красиво. Їх є небагато вільних. Далі, ось такі акційні постелі приїхали. Було 1250, зараз 750 гривень. Натуральна бавовна, класичний біло-чорний такий принт. Ну, для того, вони пишуть, як за бавовну. Чим більше разів переш, тим вона м'якша стає.
Воно так і є.
Це такий лозунг, будемо казати, що вона не вбиваєма. Далі. Хочу вам показати ось таку новиночку. Я забула вам її показати минулого разу. Мене дівчата питали, що це таке.
Ми відгадували, що це таке.
Я не буду відкривати.
І не вгадали.
І не вгадали. Та, хочу вам показати ось так. Не знаю, чи вам видно. Це така новиночка. Ви тут відділяєте жовток від білка, тобто <laughs> розбиваєте яйце на кружку чи куди, і воно ось тут має такі дирочки, силіконом відділяється.
Супер.
Хто часто робить там яйце пашо, чи готує якісь там такі страви, де треба цей, от така штучка пригодиться.
Угу.
Далі, всім, у кого забивається умивальник, рекомендую взяти ось таку штучку. Вона є силіконова, дуже зручна для використання. Ви кладете на свій умивальник і воно нічого не забивається. Дуже зручно його вимити, дуже зручно ним користуватися. Вартість всього лише 135 гривень, я нарешті їх знайшла. Поїхали далі. Тут у нас є новинки. Як бачите, приїхали також такі пластинки для прання. 96 гривень. Сінурен приїхав від Затоки. Це дуже класний препарат для тих, хто має проблеми з пазухами носу. Далі приїхали на мужчинам на подарунки. Дуже велика кількість таких кубиків з нержавійки. Зараз на літо взагалі бомбезний подарунок на будь-які іменини чи просто на новосілля мужчинам немає значення. Тут йде щипці і такі кубики. Далі, ось така новиночка прийшла, 300 гривень. Хто хотів давно, якраз саме час придбати. Все, що є на задніх планах, також можна купити. Цей чайник, ще раз вам покажу, він мені дуже симпатизує, його вартість 1900 гривень.
Десь так.
Він дуже якісно виконаний на всі види плити і досить таки надійний і міцний. Хто хотів хороший чайник, це саме про нього. Ось таку новиночку вам вчора не показали. Це такий з ліоцелю тарілочка на фрукти і цукерки або на хлібчик, вартість 450 гривень. Дуже гарно виконаний, це ручна робота.
Ручна робота. Угу.
Поїхали далі. Далі, далі.
Кошельочки є різні.
Кошельочки, розвертаємося.
А підсвічники ще, бо ти мусиш показати, то новиночка.
Показати підсвічники. Дивіться, оце новиночка наша, це підсвічники.
Ай, попробуй. Падає.
Підсвічники в золотому виконанні, вартість 450 гривень. У кого є золоті елементи, я думаю, що це буде дуже красивим декором. Ну, вже як про золото почали, то давайте ще це покажу.
Хтось пише, я вже натикала 3000 лайків.
<laughs> 375 гривень. Дивіться, дуже класна штучка, в кого є золоті елементи, я була собі придбала, дуже задоволена. Я, правда, трошки більшу взяла. Тут на фрукти, на цукерки, ну дуже красиво, або на хлібчик. Воно все було придбано зі знижками. До речі, в кого є багато нержавійки вдома, ось таку підставку під ложку, це, ну, товар вічний, вічного, як то сказати, використання. Він, ну, досить такий метал якісний, тому хто не має і хотів би поміняти там свою стару, наприклад, то якраз саме час. Тут ми вже були. Давай я покажу оцю сумочку. Дуже мені симпатизує ось така сумочка. Вона також ручної роботи, натуральна, плетена, вартість всього лише 500 гривень. Можна використовувати як декор. Ну, в магазин не знаю, чи з ним би я пішла. Тепер покажу дуже класний товар, який зараз актуальний. Це є сумка-холодильник. Сумка-холодильник, якої влізе в одну сумку пів холодильника. Отже, подивіться, яка вона вмістка. Тут вона дуже якісно виконана. Тут йде така спеціальна, яка тримає тепло або холод. Зашпиляється дуже легко, ніяких замків, раз і закрили. І, звичайно, до неї вона вартість 195 гривень, вона в обмеженій кількості. І, звичайно, такі морозильні ті штучки. Вартість однієї 60 гривень. Я справилась?
Та, але ми ще ціни показали.
А, не показали ящики, вертаємося.
Та, ти що, обов'язково.
Давайте я покажу ящики, які приїхали зі знижкою в сірому і голубому кольорі.
Оп.
Для всіх своїх підписників в Фейсбуці я їх придбала. Дуже класна річ. Вона класна не тільки для кладовки, а й дуже зручна для машини.
Вище підніми. Угу.
От так от воно. О, диви, роздягає мене. <laughs> Ось так виглядає, взагалі не займає місця. Наприклад, ви їдете десь там за продуктами, чи за яблуками, чи за грибами поїдете. І для того, щоб це не стискати, зараз от я розказую, Галя вже думає, вже їй треба, так?
Ну, прикольна штука.
Ви робите ось так. І ось так. Воно було придбано зі знижкою. Вартість зараз по акційній ціні, поки є знижка, 375 гривень.
Давайте я зав'яжуся.
Сіренький є і ось такий гарний ніжний голубенький колір.
Голубенький, так. Я там відкрила одну.
І ще вішаки приїхало.
Відкрила, але не тут. Вішачки. До речі, вішачки для дітей, для тих, хто хоче вже дитину привчати до порядку. 125 гривень за 8 штучок.
Я ще новинку покажи, бо дуже класні, що вони мають силіконені, знаєш, типу боковинки.
А ти ціну знаєш новинки?
190 гривень.
190 гривень. Біленькі, просиліконені, такі, щоб не злітали ваші шовкові блузочки. І тут так само, щоб не злітало, в білому кольорі. Зроблені, написано Болгарія. Дуже класні, 190 гривень, так сказала Галя. Якщо що, то Галя фундує <laughs> різницю. Так, ну я вже все показала. Що не показала? Що не показала, покажу минулого разу.
Ні.
Все, всім дякую, рада була вас бачити. Ми зустрічаємося з вами, мабуть, у вівторок. Якраз доїде ще більша кількість товару. Чекаю вас у нашому магазині за адресою село Зимна Вода, вулиця Павла Тичини, 9. В нас неділя завжди вихідний. І що хочу сказати, що ми робимо відправки по всій Україні. Нова пошта, Укрпошта. Все, дякую, що з нами. Цьом па!